Якщо ви слідкували за українською ігровою індустрією останній рік-два, то мали б чути про проект під назвою 1505 Knight Becomes Kozak. Сюжетний пригодницький екшен у часи, як не дивно, початку 16 століття, в якому ми будемо грати за лицаря-відступника на теренах південних кордонів України. Я згадував про цю гру у відео про українські ігри 24-го року, і, на жаль, чи на щастя, дата релізу була переміщена на цей рік. В принципі, більшість з ігор того списку ще не вийшли, на відміну від Сталкера, прикиньте собі. З того часу з'явилося більше інформації про розробку, та ось недавно ми отримали сторінку в Steam і пару цікавих новин, про які я б хотів вам розповісти. Тому перед початком нагадаю, що ви на ТехФайноГеймс, не забудьте поставити лайк, підписатися та написати коментар з 8 слів для просування відео в рекомендації. Також хочу вас попросити переглянути попереднє відео на каналі про сюжет Kingdom Come 2. Я багато часу потратив на сценарій і монтаж, розбір дійсно хороший, і отримувати такі показники сильно деморалізує. Дякую наперед, а ми починаємо. Отже, що відомо про цей проект? Розробляють гру Михайло Бурлаков, level artist у студії Ubisoft і концепт-художник Микита Бірюкович. Події гри відбуваються у часи раннього українського відродження до заснування Запорізької Січі, ще коли Україна була в складі Великого князівства Литовського. Головний герой – це колишній лицар ВКЛ, що завершив свою службу після низки невдач і, будучи другим сином шляхтича, залишився без спадку. Тому він вирушає до південних кордонів ВКЛ, Дике поле, територія вільних і просторих степів, що згодом стане колискою виникнення українського козацтва. Як ми знаємо з історії, цей регіон відомий своєю свободою, авантюризмом і анархічними настроями. І в ті часи це було місце, яке слабко контролювали, тому люди йшли туди в пошуках кращого життя і, звичайно, пригод. Спочатку гра планувалася як стелс-екшен, щось на зразок Plague Tale або Assassin's Creed, та в результаті спершу вирішили зробити звичайний дослідницький екшен. Зі зброї буде, звичайно, що шабля, лук і мушкет. Це все, що ми знали про проект 1505. Окрім цього, з блогу розробника на сайті GameDev.do можна було дізнатися про процес розробки.
Це буде режим дослідження, передісторія до сюжетної кампанії, де головний герой мандрує безкрайнім степом. Карта складається з тайлів, які процедурно генеруються навколо головного героя, що дозволяє буквально нескінченно мандрувати новими місцями. Зі систем навігації у незвіданому степі у вас буде лише компас і положення сонця, що динамічно змінюється протягом ігрового дня, що триває 24 хвилини.
Тобто можна очікувати безкінечний світ, як у тому ж Майнкрафті, де рандомно будуть спавнитись різні місця для досліджень.
Прогрес гри вимірюватиметься збільшенням досвіду головного героя після виконання невеликих квестів. Зі збільшенням цього показника додаватимуться тайли з новими подіями та складнішими супротивниками. Також я хочу додати в гру енциклопедичні поп-ап вставки, які розповідатимуть про побут і культуру народів, що населяли степ того часу. Так би мовити, надаючи гравцю контекст, що буде корисно не тільки для українців, а й допоможе іноземним гравцям зрозуміти історичну і культурну суть України.
Оце хороше і правильне рішення, я думаю, всі погодяться. Мені особисто цікаво під час проходження таких ігор, як Kingdom Come або Відьмак, перечитувати історії про традиції та побут або особливості предметів і тварин. Це допомагає зануритись в атмосферу та в той же час навчитися чогось нового. А в цьому випадку щось нове про свою батьківщину.
По карті будуть розкинуті пункти, де головний герой зможе перепочити, поновити здоров'я та змінити час дня. Це будуть або міні-табори, де буде сидіти кобзар, або ж маленькі українські поселення з корчмою.
Ну, звучить все дуже круто та колоритно. Я впевнений, що виглядатиме це так само автентично, як описано, та додасть атмосфери в ігровий світ. Тепер ви можете спитати: окей, це все було відомо ще давно, що ж змінилось? Навіщо я записую це відео? Я вам відповім. Тиждень тому розробник випустив тизер-трейлер гри, котра тепер буде називатися Bygoner, і нарешті з'явилася сторінка в Steam. Зміну назву гри можна зрозуміти, все-таки попередня була довга та непроста для вимови, саме тому я її скорочую або уникаю. Bygoner або Bigoner – це вигадане слово, що зі слів автора натхнене англійською приказкою «Нехай минуле залишиться в минулому». Тому bygoner – це той, хто залишає все позаду та прямує вперед. Як на мене, це кращий варіант, звучить лаконічніше та зі сенсом. А ось опис гри, який я вам розповідав раніше, зазнав змін. Тепер головний герой – це звичайний безім'яний чоловік, який вирушає на південні землі України, щоб втекти від свого минулого. І вочевидь, кілька днів тому цей опис знову змінився. Адже якщо вірити ЗМІ, першочерговий варіант не містив будь-якої згадки про Україну та концентрувався на слов'янському фольклорі. Зараз же, якщо подивитись на сторінку в Steam, все на місці, ось вам Україна, ось вам лицар, хоч і безіменний. Бо на форумах вже встигли розігнати зраду про Slavic Culture і орієнтацію на західну аудиторію, що я вважаю великим перебільшенням. Якщо вже розбиратися, то слов'янська культура – це загальне поняття, до якого можна віднести як українську, так і умовно чеську субкультуру.
Тому гравцям було б не до кінця зрозуміло, про чию культуру та народ ця гра, але враховуючи місце дій і навколишнє середовище, навіть іноземцю стане зрозуміло, де він знаходиться. Це все-таки не 90-ті чи нульові, коли про Україну нічого не знали та думали, що це частина рашки. Зараз із впізнаваністю все набагато краще. А про орієнтацію на західну аудиторію я не бачу нічого поганого. Другий сталкер, по-вашому, на чий ринок орієнтувався? Скажемо дякую, що не дивляться в східному напрямку. Російської локи чи, не дай Бог, озвучки не було навіть в подумках. Буде англійська та українська. Щоправда, сумно, що поки що без української озвучки. Будемо сподіватися, що це виправиться. Виправиться. Будемо сподіватися, що це виправиться. Все-таки мандрувати Україною і чути англійську буде трохи дивно. Буде дивно й те, що ви досі не чули про партнера каналу Турвер, бренд одягу номер 1 в Україні в стилі Urban Samurai. Адже в них є великий вибір комфортного та якісного одягу на кожен день, який ви можете купити за ось цим QR-кодом або за посиланням в описі, а застосувавши промокод ТФГ, отримаєте 10% знижки. Також у них проходить збір розіграш для третьої ОШБР. Шукайте посилання в нашому телеграм-каналі та підтримайте цей збір. Тому не боріться та почніть вирізнятися разом з Турвер. Також багато хто порівнює цю гру зі Смутою. І це взагалі бляха розрив. Найкращий анекдот з часів тумбочки. Знаєте, я принципово не цікавився цим русським ответом Відьмаку. Я ніколи не висвітлював це в нашому інфопросторі, на відміну від декількох українських ютуберів. Але мені якби не важко зайти та почитати, скільки ж росіяни витратили бабла на цей шедевр ігроіндустрії. Так, ага, 1 мільярд фублів, та? Ну, тобто приблизно 10 гривень. Зараз переведемо це в бакси і отримуємо практично 13 мільйонів доларів. 13 мільйонів русаки перетворили на величайший провал, і крім цього, ще лямів 7-8 доларів вони планували, чи планують, мені пофіг, витратити на серіал по грі та створити свій всесвіт Марвел. Ну, побажаємо їм залишатися на тому ж рівні, на якому зроблена їхня гра, а самі повернемось до BYGONER. Бюджету як такого в цієї гри нема. Все це робиться на чистому ентузіазмі та виглядає пристойно. Тому порівняння цього проекту з дном – це жахлива образа. Я б скоріше порівняв її з Kingdom Come. Якщо згадати історію розробки kcd, вона починалася на краудфандингу з нуля і згодом перетворилась на повноцінну серію, яку люблять та на яку рівняється навіть CD Projekt Red. Звісно, за рівнем і якістю bygoner сильно поступається, але в гри є потенціал, і я закликаю вас не розводити зраду там, де її нема. Натомість додайте гру в список бажаного в Steam, підпишіться на соцмережі автора та чекайте на демоверсію вже в цьому році.
Ось коли вийде демка, тоді поговоримо і про механіки, і про графіку, і про смуту, я жартую, і про все інше. А поки будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і коментувати, особливо коментувати. Це дуже сильно допомагає просуватися в рекомендації, тож пам'ятайте про це. Всі корисні посилання, включно з сторінкою bygoner, є в описі до відео та в закріпленому коментарі. Переходьте та підтримуйте українське. Про все інше ви і так знаєте. Заходьте в наш телеграм-канал, якщо хочете віддячити мені гривнею, донатьте на монобанку або ставайте спонсором як ось ці люди та отримуйте бонуси, такі як попередній перегляд відео та купу інших. А якщо вам потрібні послуги дизайнера, звертайтеся до Сашка, зробить все швидко та якісно. Я ж з вами не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
Юрий из Милославских.
Это про тебя мне Голчин намедни писал. Голчин писал, что ты на саблях драться ловок.
Фехтовать умею, но вот насколько умело, не скажу.
Давай-ка испытаем, кто чего стоит.
Видно, руки у тебя по сабле соскучились.
Есть такое. Сам один я каждый день тренируюсь, а вот чтобы с другими давно уже не получалось.
Давай позвеним саблями, поглядим, чья возьмет.